Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Мене вже давно не було, бо я займався оживлянням, звичайно, Коробаса, да. Вже другий. І хватить було мені в коментарях писати. Ржуть, ржуть, як коні. Чо ржать? У мене Коробас перший. Я от побачу, як ви будете в цьому відео ржати. Вон, дивіться, зараз я його відкрою. І побачимо, хто тут буде ржати. Дивіться. Повністю все заповнене. І це не мод ніякий, я просто старався. Я просто все быстренько робив. Вон тут діджі всякі, пінгвани, усталосики, зерноміхи, пульверизатори там, ноти, конгушка, бишок, деді птиця, ні, де, губка, смічеріг, как там, лехташка, клавні, мамунт, тумпи і как он називається, ну, забув. Стромбонін і якісь фонарики, а, сажири, сажари. Ну все, включаем. Ну, давай, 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 включай свій карабасик. Вау! Ну, і хто тепер тут буде сміятися? М? Хто буде сміятися? Ніхто. По-справжньому геть без модів, без всяких читів, без всяких донатів. Це все роблю я. За цілий рік я постарався це все зробити. Алло. Вот. Скоро вже на острові цьому. Ну і коротше. Зараз почуємо, як він співає. Бачите, який він супер крутий. Супер крутий. От прям ідеальний карабасик. Ну, правда, восьмий уровень, ну нічого, я його докормлю, тоді увеличу. Давайте вже наберемо цих 100 підписників хоча б до нового року. Давайте вже 64 підписника, давайте. Ми маємо рости. І вон ігрі скоро вже 13 років буде 15 жовтня. Це вже через недільки дві, мені кажеться, або три. Ну, 2,5 десь. Десь так от. І, мабуть, на їхній день рождения, конечно ж, буде мільярд акцій. Акція на виводення хороша і, соответственно, багато алмазів будуть мої давати. Ну, в подарок. І, возможно, щось поміняється в мене, я когось може виведу сюди.
Вау, ну це було круто. Прикольно. Я прям його послухав, і мені сподобалось. Ну, давайте спробуємо подивитися, як він співає на усіх скоростях, від великої до маленької. Ну і до звичайної. Теж. Ось нормальна скорость. Нормальна скорость. Не понимаю, що ви ржали. Вроде нормальне відео получилось. Може, тому що він быстренько робив, типа смішно. Не розумію, чого ви ржете? Я вроде все нормально роблю. Нічого такого смішного. Видимо, той, хто грав, не понімав, що це за ігра, і сміявся з неї. У мене більше варіантів немає. Він він сміявся. Вона навіть. Ой. Ого, це він геть якийсь медленный. Супер медленный. І скоро може вийде відео про усіх коробасів. Ну, як співає звичайний коробас на усіх островах. Ну, це буде дуже довго. Мабуть, через півмісяця, не знаю, чекайте. Вийде прикольне відео, не знаю, в YouTube Shorts викласти чи просто відео викласти. Як ви думаєте? Куди краще викласти? Остров, який красивий. Ну все, слухаємо повну пісню, а тоді будемо вже заканчувати.
Ну що, думаю, вже будемо заканчивать. Прикольне відео получилось. Вже в мене два Коробаса. Третій буде на острові Золота. Якщо получится. Ну, я ще його не докормив до 15 уровня. А так, дякую всім за просмотр, хто дивився. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це мені саме важливе. Ну, отак от. Всім до зустрічі. Всім пока!